Всім привіт! Цей підкаст буде з описом практики, яка називається ваза, для того, щоб підняти свою самоцінність, коли ти не окей. Коли ти змішав все в одній бочці, варишся в цій каші і думаєш, що все погано, все пропало, і ти не окей по всім сферам і по всім аспектам. Навіщо ця практика? Для того, щоб ти зміг, змогла підняти свою цінність і знайти ключову больову точку, з якої іде це не окей, не трогаючи при цьому там, де ти окей і де в тебе все добре, і взяти ресурс з тих сфер, де ти окей, де в тебе все добре, і використати, і вирішити свою точку не окей на даний період часу. Для практики треба будуть шпажки, звичайні дерев'яні шпажки, бажано, щоб вони були великі, і кольоровий папір, ручка, і листочки такі клейкі, які, на яких можна писати, записувати, і ваза або якась ємкість, яка схожа на вазу. Ти можеш зупинити це відео, взяти необхідні предмети і зробити наступне. На кожній шпажці вона буде в тебе відповідати за якусь одну сферу. Наприклад, сфери можуть бути в тебе свої, тому що немає загально описаних якихось сфер для кожної людини, вони свої. Наприклад, особистість, сім'я, робота, фінанси, хобі, духовний ріст, тіло або здоров'я. Ти можеш написати будь-яку свою сферу, і це нормально, вона має бути тільки твоя, там, де ти робиш певні дії, розвиваєшся, працюєш, пізнаєш якусь інформацію, щось внідряєш нове. Ти береш одну шпажку, пишеш, наприклад, особистість, і ти на цю шпажку наклеюєш всі стікери, що ти робиш і зробила вже для своєї особистості. Наприклад, наладила харчування, наладила здоров'я, наладила якісь свої установки, наладила сон, наладила гормони, наладила якісь свої риси характеру, звички, прибрала, внідрила нові. Тобто весь-весь-весь список ти виписуєш, і цей кожен пункт, над яким ти працювала, ти його клеїш на свою шпажку з флагом особистість. Наприклад, береш сферу відносини і наклеюєш туди внизу всі сфери, в чому ти працювала. Наприклад, відносини з чоловіком. Можна, наприклад, наклеїти, які ви питання вирішували ваші і в чому ти дійсно якісь приклала зусилля. Тобто це все одно за якийсь період часу, хоч короткий, хоч рік, хоч два, хоч десять років, в тебе є якісь перемоги? Точно є. І ти виписуєш ці сфери з дитиною, з батьками своїми, з батьками чоловіка, або з батьками там тих, з ким ти спілкуєшся, важливі люди, з якими ти налагоджуєш якісь відносини, контакт. Ти це все виписуєш на цю шпажку з написом відносини і записуєш всі свої досягнення туди. Просто це сфери. А уявляєш, скільки підсфер цих всіх досягнень в тебе ще є. І так кожну шпажку ти береш і прописуєш, так, наприклад, експертність. В чому ти експерт? Ти, наприклад, психолог, астролог, юрист, я не знаю, ес ем ем-спеціаліст, б'юті-майстер. Ти виписуєш все-все-все, ти, можливо, автор, ти книги пишеш, ти статті пишеш, ти фільми знімаєш. Тобто ти це все записуєш сфери, в яких ти е, щось пізнаєш, дізнаєшся, в якому ти розвиваєш себе як експерт. І ти кожне стікеруєш кожну сферу, з якою ти працюєш на даний момент і працювала раніше. Неважливо це зараз. Важливо те, що вже зроблено до даної секунди часу є.
І так кожну шпажку прописуєш, можна навіть це зробити, така класна нейротерапевтична практика, коли ти робиш це кольорами, да, коли ти ручкою пишеш, тому що це важливо писати своєю рукою. Це запечатляє твою певну інформацію, і ти, коли будеш починаєш це писати, ти дійсно бачиш, скільки в тебе зробленого є. І це дійсно круто, коли ти в кулінарії, наприклад, розвиваєшся або ще в чомусь, якійсь сфері. І потім, коли ти це все збереш добро своє, поставиш у вазу, бажано це робити, коли ти в стані окей, ну такий нормально, да, відчуваю себе адекватно, можу щось аналізувати, вирішувати, зроблю. Воно не потребує твого часу забагато кожного разу робити це. Це робиться одноразово зараз, і потім, коли ти не окей, завжди бувають такі якісь моменти, коли ти не окей, і ти точно в той момент робити нічого не будеш. Точно ніякі стікери, нічого писати ти не будеш, тому що в цей момент відбувається така занавіс, вона в тебе відбувається в свідомості, і ти обесцінюєш все, тому що погано може бути в одній сфері, а ти обесцінюєш все. І ти потім береш цю свою вазочку, дивишся на неї, коли ти не окей, і просто, відповідаючи за якийсь свій здоровий глузд, взагалі просто сидиш і розцінюєш, медитуєш на ті сфери. Так, дивишся, о, з відносинами у мене окей, в принципі, да? Ну, немає якихось таких зараз, оце мені болить не сфери відносин. Потім дивишся наступну там свою шпажку, обдивляєшся, так, сфера, наприклад, особистості. Да, тут щось в цьому плані в мене там десь не так, і тут щось десь не так, а о, тут це окей, там, там з тілом, або з характером, або з тим, що зроблено, в мене окей. Наприклад, експертність, десь в тебе там щось не виходить. Це ж не означає, що ти поганий експерт по всьому. Наприклад, в тебе не виходить стадія проявлення або просто складу контент-плану, да, наприклад, ти не можеш його скласти, або в тебе не виходить, як це, якими словами скласти. Ну це ж не означає, що ти поганий експерт, особистість, мама, дочка, жінка і подруга, і таке інше. Ні. Просто ця сфера зараз наскільки гостро торчить з цього всієї вази, і вона просто просить звернути на неї увагу. І ти можеш в своїй голові або на листочку проставити, так, сфера відносин, зі ста, скільки зараз у мене тут? О, там сімдесят-вісімдесят, окей. Сфера особистість, да? Так, зі ста, скільки в мене зараз тут? Так, наприклад, якісь певні риси, або певна в тебе, наприклад, гнів тобі не подобається, да? Ну в тебе ж все остальне окей. Просто ця частина потребує твоєї уваги, вона дуже зачіпає твою увагу. Ти поставив, скільки зараз є на даний момент відсотку, да? І так прописуєш, поки не знайдеш, де в тебе не окей, і береш ресурс тих сфер, які окей. Ти шукаєш вихід з ситуації і думаєш, так, я знайшла сферу, де не окей, от зацепає мене це. Ти просто з собою говориш, аналізуєш, розкладаєш по поличкам. Так, ця сфера, наприклад, по особистості, там зі мною все окей, там у мене окей, там я знаю, і тут справляюся. Да, я не розумію, як зробити ось щось. От воно мені болить, мені неприємно, певна фраза, певна частина ситуаційна, вона мені болить, і ти її просто береш і розкладаєш в своїй голові, можеш листочком і ручкою і прописуєш. Наприклад, чого саме там ця ситуація, чого? Пишеш відповідь, написала відповідь, пишеш на цю відповідь, чого саме така відповідь, знову даєш на неї відповідь. І так ідеш униз-униз по сходинках, поки не знаходиш істинну корінну причину такого стану. Тут головне бути відвертим і чесним з собою, виділити хоча б там двадцять-тридцять хвилин часу для себе. Якщо важко взагалі скласти думки докупи, щоб це проаналізувати, ти можеш виділити собі п'ять хвилин, піти у ванну в те місце, я не знаю, десь там, де можеш побути одною, одним, і прохлопати, простукати груди трошки, і просто дати розкачати своє тіло, щоб воно дозволило тобі взагалі розібратися з цим, тому що ми блокуємо що вверх, що вниз якісь відчуття, емоції, вони не дають навіть розібратися, вони енергетично тебе виключають для того, щоб ти що зробив? Розібрався. Тому можна використовувати цю практику по-різному, але ти коли почнеш писати, ти зрозумієш, що ти достатньо, з тобою все окей. І тільки якась знайдеш оту колку сферу, в якій просто вона потребує твоєї уваги, щоб її підняти, вирішити певну сходинку, на якій ти там зараз знаходишся. Ти можеш попросити підтримати свого партнера себе, чоловіка, маму, якщо ти можеш це зробити, я не знаю, подругу, своє оточення, ти можеш взяти ресурс свого і своєї справи, якою ти займаєшся. Вона, ти, ти можеш подивитися на це все, почитати відгуки своїх там клієнтів, подивитися на відгуки чи на свої зроблені роботи, надихнутися, сказати: ні, я тут нормально все. Да, мені ось це болить, якийсь оцей процес наразі сторчить, він не дає мені просто подивитися зараз на, на все адекватно. І це нормально трошечки розкласти, розділити по поличкам, де окей, де не окей. Тому що в цій каші всій ти обесцінюєш взагалі зроблену свою роботу там роками. п'ять, десять, три роки, п'ятнадцять років, ти її просто обесцінюєш, і ця практика для того, щоб трошечки розширити сприйняття ситуації. Тому можна її використовувати в будь-якому форматі, навіть якщо не заходить формат вази, шпажок і так далі, використовуй свій формат, який заходить тобі. Тому що коли він в тебе є десь на виду, ти приділив туди час, ти його дивишся на нього, все одно це десь фоново тобі допомагає трошки не так остро сприймати, обесцінювати себе. Це для тих людей, які занижують свою зроблену роботу. І які, коли вони не окей, вони намагаються хоча б знайти точку, де не окей, не все туди замішувати. З тілом твоїм все добре, наприклад, все добре. З стосунками все добре, з тим все добре, там все добре, так, окей, там все нормально, окей, ну що ж тривожить, і ти просто його розбираєш різним набором практик або чесним розмовою з собою, і домовляєшся з собою вирішити, хоч б мікрокрок зробити, що я можу зробити, знайти інформацію про цю задачу, знайти людину, яка допоможе вирішити цю задачу, знайти хоч щось, хоч щось зробити, мінімальні якісь три кроки, хоча б один крок міліметровий, який допоможе тобі щось по-іншому запустити, який допоможе, наприклад, подивитися на все під великою лампою і різних кутів. Якщо тобі відкликається така подача, така практика, можливо, в тебе щось є своє, яке ти використовуєш, і це круто. Поділися, будь ласка, своїми враженнями, своїми якимись відгуками, як тобі заходить взагалі така практика. Якщо ти практикуєш, будь ласка, я дуже прошу, поділися, як тобі, як тобі відкликається, як ти себе почуваєш після, які ти висновки робиш. Це дуже-дуже важливо. І я дякую кожному, хто прослухав цю практику, хто зрозумів, чи, можливо, не до кінця зрозумів, напише коментарі, як він може внедрити в своє життя цю практику з собою, <laughs> да, своїми справами, своїми сферами. Дякую всім за увагу.